Вітаю вас, власне, на такому форумі щодо прав людей. До вас, як до омбудсмена з питань української мови. Питання, власне, про українську мову. Бачила новину, на вас посилалися, що у нас виросла частка читання україномовних сайтів. На який саме відсоток, бо там було, здається, станом на 22-й рік. А що у нас по 24-му році, як оцінюєте?
З початком повномасштабного вторгнення і посиленням діяльності правозахисних організацій, ну і, звичайно, установ, які забезпечують людські права, я кажу і за уповноваженого з прав людини, ну і, звичайно, за нашу інституцію, у нас почав нарешті в повному обсязі виконуватися закон про мову. За цей період часу ми пережили 8 реалізацій окремих статей, які стосуються в тому числі українізації українського сегменту інтернету. Це користувацькі інтерфейси, це офіційні представництва державних органів, в тому числі іноземних представництв, це соціальні мережі. Разом із тим у нас виникло посилення із появою закону про медіа, відповідно до якого всі суб'єкти повинні бути зареєстровані в Україні, в інакшому випадку вони будуть позбавлені права поширювати відповідну інформацію. Це величезна робота, якою ми завдячуємо Збройним силам України, кожному громадянинові, які свідомо переходять на українську мову, змінили налаштування, прибирають сторінки недержавної мови і забезпечують свої сайти українською. Серед інших викликів, які сьогодні є, це, звичайно, проросійська пропаганда, яка може заходити і в окремі інформаційні ресурси державною мовою. Частина з них, до речі, не зареєстрована в Україні. В цьому плані ми співпрацюємо з уповноваженим, з Національною радою з питань телебачення, радіомовлення, звичайно, з органами Національної поліції, Служби безпеки України, тому що дезінформація, пропаганда, ворожі наративи, вони мають місце, і на це працює п'ята колона. Але частка постійно зростає, ми повинні боротися за свідомість і українських дітей, які, на превеликий жаль, користуються російськомовними програмами, чи це мультфільми, чи це серіали, мобільними застосунками і додатками, там, скажімо, в таких поширених мережах, як TikTok, і ми повинні працювати над тим, щоб і в Ютубі було більше. Для цього, я думаю, буде суттєво змінено українське законодавство, тому що питання регулювання української мови в сфері інтернет – це один із важливих компонентів нашого входження до Європейського співтовариства. Я є членом Європейської федерації національних мовних інституцій, який об'єднує подібні установи на території Європейського співтовариства. Всі вони рішуче виступають за оборону і захист свого національного мовного середовища, в першу чергу в інтернеті, бо це доступ до інформації, до послуг. В умовах повномасштабного вторгнення кожен громадянин повинен мати об'єктивну інформацію про події на фронті, про питання, пов'язані із безпековою ситуацією, діяльністю об'єктів критичної інфраструктури, життєдіяльністю, звичайно, соціальною сферою та іншими важливими для кожного громадянина і людських прав обставинами.
Власне, про дітей ви згадали про те, що вони все ще користуються російськомовними там версіями соцмережі. У них, до речі, на російській, і це так, я теж помічаю це, в житті там друзів своєї доньки.
Ми можемо, звичайно, посилити відповідальність за порушення мовного закону, і це компетенція народних депутатів України, внести зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Але в той же час повинна у нас відбуватися постійно діюча інформаційно-роз'яснювальна робота, ефективна проукраїнська пропаганда, в тому числі у соціальних мережах, це створення додаткового продукту. На виконання цього є в Україні державна мовна програма, але допоки не буде реального фінансування окремих інституцій з виготовлення фільмів, друку книжок, проведення відповідної роботи, у нас буде доволі повільно проходити процес переходу на українську мову. На фоні інерційного реукраїнізаційного процесу, коли частина людей почала застосовувати режим двомовності, у нас з'являються випадки порушення з боку, там, скажімо, спортсменів, окремих депутатів, чиновників, у представників сфери обслуговування ми повинні задіяти максимальний ресурс. Тому це питання і мобілізації тих органів, які за це мають відповідати. Я кажу за Міністерство культури і стратегічних комунікацій. Ми зараз змогли максимально оптимізувати нашу співпрацю, тому найближчим часом ми будемо обговорювати питання виконання державної мовної програми, тих недоліків, які ми зустріли, які ми бачимо, ну і, звичайно, пріоритети на 25 рік, тому що питання інформаційної безпеки, мовного середовища, а також нашого гуманітарного фронту, який страждає через спроби російських окупантів ударити по нашій ідентичності, це один із головних факторів нашої безпеки. І хочу нагадати, що будь-яка загроза українській мові дорівнює загрозі національній безпеці. Тому, як уповноважений, я закликаю всіх максимально користуватися українською мовою, вимагати захисту своїх прав і робити все для того, щоб наші діти почувалися себе комфортно в україномовному середовищі.
Останнє запитання до вас. Міносвіти підтримав законопроект, де зобов'язувалося і дітей, і вчителів на перервах, в тому числі у навчальних закладах, говорити українською мовою. Як він виконується?
Справа в тому, що законодавчі ініціативи нові, вони додають нових можливостей, але є закон про освіту, є 21 стаття мовного закону, які передбачають застосування української мови в закладах освіти. Єдине, що просять від міністерства, конкретизувати, що є освітнім процесом, що є українськомовним середовищем і які можуть бути покарання для педагогічних працівників. Сьогодні немає таких шкіл, де би директори призначалися без сертифікату на рівень володіння державною мовою. Сьогодні немає вчителів, в контрактах яких не прописано обов'язкове застосування української мови. Але тут питання до директорів, наскільки вони ефективно контролюють процес, до засновників в особі міських голів, ну і, звичайно, міністерство, яке повинно щодня змінювати, вдосконалювати свою державну мовну і освітню політику. Це принципово важливо Коли міністр тримає руку на пульсі у тісній співпраці з уповноваженим із захисту державної мови.
Спасибі вам.
Дякую вам.
Спасибі.